Харчування я дізналася від Наталі Чернецької, я побачила її у Фейсбуці. Спочатку наблюдала, потім вирішила, потрібно спробувати. Ну і 23 січня 2024 року я почала вживати Елевчик. Почала я його з 1/3 капсули, оскільки в мене були проблеми з тиском, то думаю, щоб не було загострень, почну з меншої частинки. Потім перейшла другу капсулку наполовину і третю вже на цілу. Ніяких загострень не було, і я продовжувала пити по цілій капсулі. Тоді підключила ацелер нічні, і в мене пішли результати. Зразу я відчула приплив сили і енергії. В мене нормалізувався сон. Я дуже погано спала, десь по 2-3 годинки вночі. Проснулася перша, вже не могла заснути. Пройшла в мене депресія, пройшла алергія, десь півроку була харчова алергія в мене, була висипи на руках, вони пройшли. Перестала боліти голова. Голова була дуже сильно боліла. Я по пачці таблеток на місяць випивала. Спазмалгін, німіт, отакі. Пройшов кашель, налагодився ШКТ, вже зараз немає закрепів. Пропав геморой, вже проявлялося нетримання сечі, особливо при кашлі, при чханні. Зараз в мене такого немає. Покращився зір, так як Даночка розказувала, завдяки О2 дропсу. Мені приписали окуляри одиничку, я зблизька не бачила читати особливо. І покапала теж десь місяць-два, по капельці 2 рази на день, і зараз вже читаю без окулярів, зняла окуляри. Так само я капаю діткам очка, носик, тільки починаються якісь вірусні, і зразу імунокод, О2 дропс, і проходить. Також я втратила 9 кілограмів, ніби небагато, але трошки є. Тиск ще нормалізовується, інколи ще є загострення. Я додала бікардіо, але поки що ще так. Я стала витривалішою до сонця. В мене була алергія на сонце, зразу такі плями по лиці. Не могла бути на сонці, особливо літом. Став стійкішим імунітет, особливо навесні, осінню, під час вірусів. Бачу, що я витриваліша, так не підхоплюю зразу. Болі в суглобах пройшли, і зменшився апетит, змінилися смаки. Колись хотілося більше солодкого, такого зараз мене на таке не тягне. Ось такі в мене результати. Дякую.